У Кременчуці відбувся масштабний фізкультурно-оздоровчий захід «Активні парки. Кременчуцький забіг», який об'єднав понад триста учасників не лише з Кременчука, а й з різних куточків Полтавської області. Це свято спорту стало прикладом єдності, здорового способу життя та сімейного дозвілля.
Сьогодні пробіги – це е, захід президента України «Активні парки». В, в рамках цього е, активності в них є бігові клуби та клуби скандинавської ходьби. І е, локація бігова саме проїжджає по містам України, де відбуваються саме такі масові великі забіги.
Участь у заході взяли і діти, і дорослі, і люди поважного віку. Для найменших спортсменів було передбачено дистанції сто, триста та п'ятсот метрів. Та були і ті, котрі наважились подолати дистанцію в один кілометр. Малеча з ентузіазмом долала кожен метр, а підтримка батьків та глядачів додавала сил і наснаги.
Я тренувався футболом, бігом з татом. Я взяв участь, це правда. Це участь це головніше за перемогу. І це ж там бігати оце, це дуже важко було.
Я бігала кілом, я бігала кілометр, один кілометр. Так. Так.
Дорослі учасники змагались на дистанціях один, п'ять та десять кілометрів. Ці маршрути проходили мальовничими місцями міста, що дозволяло не лише випробувати себе, а й насолодитись красою природи.
Враження тільки позитивні. Звісно, дуже потрібні такі заходи в нашій країні, незважаючи на тяжкий військовий час, все ж таки підтримуємо також і наших захисників таким чином. От, я біг дистанцію п'ять кілометрів, свою улюблену, це дистанція, на якій я можу трішки прискоритись.
Дуже задоволена цим пробігом, бо дуже люблю біг, займаюся легкою атлетикою сім років. І тому прийшла сюди для задоволення замість, мабуть, тренування.
Особливу увагу організатори приділили популяризації скандинавської ходьби. Для прихильників цього виду фізичної активності була передбачена окрема дистанція – п'ять кілометрів. Учасники ходьби продемонстрували, що активний спосіб життя доступний і корисний у будь-якому віці. Цей забіг став справжнім святом спорту, яке згуртувало людей різного віку, фізичної підготовки та професій. Усі учасники отримали не лише пам'ятні медалі, а й головне – заряд енергії, нові знайомства та натхнення для подальших занять фізичною активністю. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.